На засіданні постійної комісії міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації розглянули питання реорганізації двох дошкільних навчальних закладів у місті Сміла. Комісія обговорила пропозицію щодо реорганізації дошкільного навчального закладу номер сімнадцять «Пролісок» шляхом приєднання до Смілянського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого ступеня» гімназія імені Василя Трохимовича Сенатора.
Законом України про освіту визначена можливість закладам загальної середньої освіти дійсно створювати у своїй структурі окремі підрозділи. В першу чергу це робиться з метою функціонування закладів дошкільної освіти. Тому якраз саме з метою збереження закладу дошкільної освіти номер сімнадцять він е, приєднується до ен ве ка «Загальноосвітня школа першого ступеня гімназія імені сенатора з дошкільним підрозділом».
По попередній мережі буде вісім груп, сто двадцять три особи у цьому відділенні, і ми зможемо ввести додаткові посади, які буде відповідати за дошкільне відділення, і буде гімназія з дошкільним відділенням.
Це рішення дозволить ефективніше використовувати наявні ресурси і створити більш інтегровану систему освіти, де дошкільний та початкові етапи навчання будуть тісно співпрацювати, що позитивно позначиться на розвитку учнів та їх адаптації до навчального процесу.
У нас відбулись збори трудового колективу і в дошкільному підрозділі, уже нашому, який у нас існує на базі закладу, і в, з трудовим колективом, окремо з педагогічним колективом школи. Немає нікого, хто б заперечував. Ми розуміємо і демографічну обстановку в місті, і вимоги часу щодо, ну, оптимізації, збереження мережі закладів. Ну і ми так розташовані в центрі, що до нас зручно під'їжджати. У нас є дуже хороше сховище, дякуємо міській владі за те, що нам зробили таке класне сховище, і діти до нас пішли до шкільного підрозділу. Ну, ми, ми вбачаємо в цьому позитив.
Наступне питання стосувалося реорганізації дошкільного навчального закладу номер двадцять один «Оленка» шляхом приєднання до дошкільного навчального закладу номер двадцять сім «Джерельце». Обидва заклади мають комбінований тип і вже давно працюють в одному напрямку. Проте питання реорганізації цього дошкільного навчального закладу стало предметом серйозних розбіжностей між батьками та керівництвом міста. Додатковою проблемою є відсутність укриття в самому садочку. Діти змушені ходити в укриття сьомої школи, що також викликає занепокоєння батьків.
Нас фактично поставили перед фактом, що наш двадцять перший садочок приєднують до двадцять сьомого садочка, реорганізовують. При тому всьому, що в листопаді місяці також приїжджали, перевіряли на наявність бомбосховища, у нас його не можна облаштувати, тому що там проходять мережі теплопостачання, електроенергії, комунікації. Ну, тобто нам сказали, що не можна. Але подивилися працівники Д С Н С і сказали, що у нас є приміщення, яке можна було б зробити під бомбосховище.
Овощесховище у нас є, його можна було перелаштувати під бомбосховище. Він невеличкий, але при всьому бажанні я вважаю, що можна було б дане питання підняти і щось почати робити. При тому всьому, коли відкрився двадцять сьомий садочок, всі діти з нашого двадцять першого садочка, більшість перевелася в двадцять сьомий. У нас питання не з приводу цього. Ми прийшли, ми хочемо відстояти наш садочок. Ми не хочемо, щоб його реорганізовували. Ми не хочемо фактично, щоб його зачиняли. Ми всі розуміємо, що двадцять перший садочок зачинять, нас переведуть, наших діток, в двадцять сьомий, ну, приєднають до двадцять сьомого садочка. Ми цього не хочемо.
У садочку наразі зареєстровано тридцять вісім дітей. Проте фактично відвідують його лише тридцять дітей, на яких працює тридцять дві одиниці персоналу. Це створює певні диспропорції в організації роботи закладу.
Те, що ми підготували відвідування протягом цього навчального року, то, як ви бачите, максимальна кількість дітей тридцять вісім, мінімальна там тридцять, бачимо. Це середня відвідуваність протягом цього навчального року. Тобто, фактично, коли ми ставимо співвідношення кількість працівників і кількість дітей, то на одного працівника припадає відповідно одна дитина. Тепер, що стосується проектної потужності закладу номер двадцять один, то він розрахований на триста тридцять місць. триста тридцять. Загальна площа складає тисячу п'ятсот квадратних метрів. А площа, відповідно, землі навколо садочка – це два гектара. Тому ось така ситуація, що йде утримання великої кількості технічних працівників. На сьогоднішній день ми маємо проекти цих нормативних документів, в тому числі і методичні рекомендації щодо розроблення штатного розпису. Ми опрацьовували, відповідно, цей проект штатного розпису, то відповідно до цього проекту за всіма працівниками зберігаються місця. По-перше, зберігається кількість груп, та, яка є в двадцять першому садочку, і всі діти, які зможуть прийти до двадцять сьомого садочка, вони переходять разом зі своїм вихователем, разом зі своїм помічником вихователя і навіть разом з прибиральницею.
З огляду на ці фактори було запропоновано реорганізувати садок номер двадцять один шляхом приєднання його до садочка номер двадцять сім, який знаходиться всього за п'ятсот метрів і готовий прийняти дітей та персонал.
Вимога була, дійсно була у листопаді, ми тоді чи в грудні ми зустрічалися з пані Мариною, там було е, порядка п'ятнадцяти батьків. Вони запитали, чи ви можете дати гарантію про закриття. Я сказала, такої гарантії дати ми не можемо. А чи ви можете прогарантувати, що як ми будемо переходити в двадцять сьомий садочок, то нам збережуться групи і вихователі? Я сказала, це погарантувати я можу. І от дійсно цю гарантію ми зараз виконуємо. Тому якщо розібратися чесно, там зараз на папері шістдесят чотири дитини, а По факту ходи ви побачили скільки. Якщо відрахуються зараз діти і підуть в перший клас у школу, залишиться тридцять чотири дитини взагалі.
Такий крок, на думку міської влади, дозволяє забезпечити належні умови для дітей, включаючи укриття і зменшити фінансове навантаження на бюджет. Проте батьки категорично виступають проти такого рішення, вимагаючи збереження садочка у його нинішньому вигляді або створення міні-садка за бюджетні кошти.
Я прошу залишити наш садочок і, дивлячись на закон про освіту від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, є можливість організовувати міні-садочки. Я прошу наш садочок перепрофілювати і зробити міні-садочком, так як ми маємо право вибирати собі територіально, правильно, які нам ближче садочки, які зручніше, який нам краще. Прошу зробити нас міні-садочком, залишити тут дітей, дати їм змогу донавчатися там, де ми обрали.
Да.
Керівництво міста, однак, наголошує на відсутності фінансових можливостей для організації міні-садка, оскільки бюджет обмежений і такі витрати неможливі в поточних умовах. В результаті комісія не ухвалила рішення щодо реорганізації Д Н З номер двадцять один Оленка, оскільки необхідно досягти згоди між батьками та місцевою владою. Питання залишається відкритим і потребує подальших обговорень.
Дуже багато людей з Богдана виїхали разом з дітьми, і в цьому році виїдуть, і ще декілька років будуть виїжджати. От, тому нам треба якось реорганізувати.
Ми, ми не виїжджали і не плануємо. І таких багато.
А особисто моя пропозиція, ми можемо перенести розгляд цього питання ще на місяць, а ви ознайомитесь з двадцять сьомим садиком.
У мене є ще відповідь ще на питання.
Я хочу, щоб це питання було вирішено, як кажуть, полюбовно.